Так, я тримаю за петельки такі.
Чекай, чекай, чекай.
Виношу сіточку назовні. Тут у нас, покажи, будь ласка, тут у нас встановлений віконний провітрювач. Я якраз поміряв сіточку так, щоб вона помістилась під цей віконний провітрювач. От я її встановлюю, все ідеально підійшло. Нижній гачочок повертаю. Якщо він не повертається зараз, то будь-який. Мені головне закрутити один гачочок, закріпити так, щоб сітка не випадала. От я вже повернув. Повернув. Тут відкрутився гвинтик, нічого страшного, ми зараз його закрутимо назад. Так, закрутимо назад. Сіточка в нас вже і так тримається на одному гачочку. Отак от ми ще разочок повернемо. Повернемо акуратненько. Головне не порвати резинове ущільнення, о, не пошкодити. Все, повернули, притиснули. Добре видно. Підійди, будь ласка, крупним планом покажи. От я повернув гачочок цей і його трішечки затискаю, затягую, так, щоб сіточка трималася все. Сильно не перетискаю резинове ущільнення в вікні, щоб воно не пошкодилось. Так само з наступним. Ближче, от зверху сюди показую. От показую. Повернув сюди, та, для цього я відкрутив його спочатку і закручую. І так з кожним гачочком. Якщо буває таке, що сітка підходить вплотну і гачочок не повертається, та, то тоді просто його треба відкрутити повністю, поставити в правильне положення. Зараз у нас тут технічно. Отак от поставимо одразу в правильне положення і закручуємо. Закручуємо, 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 і він притискає нам низ сітки. Отак от. У нас лишився один, самий незручний, боковий. Отак ми його теж повернемо і трошечки затиснемо. Так? Ці бокові дуже незручно буває закручувати, тому що стулка. І коли закручуємо, треба бути обережним, щоб не поцарапати тут ламінацію в вікні. От, тут у нас нове віконечко Рехау, встановлене нашою компанією. Все дуже класно. І один верхній гачочок у нас лишився. Все, сіточка встановлена. Тобто, отже, зробити це самостійно дуже легко. А в наступному відео я покажу, як цю сіточку поміряти. Та, і які є особливості, і що потрібно передбачити. О, останній гачочок встановлений, все, сітка встановлена. Класно, все покажи, будь ласка, ніяких отворів немає, ідеально ми заміряли. Гарного вам дня, ставте лайк і далі буде. Якщо вас цікавить москітна сітка, звертайтесь, будь ласка, в нашу компанію. Ми пояснимо вам, як заміряти, або приїдемо, заміряємо самі і оформимо вам замовлення. За потреби можемо оформити замовлення дистанційно. Антоновича 138Б, Віконний дизайн. До зустрічі!